Ну от ми нарешті й дочекалися на презентацію найбільшого оновлення операційної системи iPhone за останні кілька років. Apple показала своє бачення майбутнього взаємодії користувача зі смартфоном, і це щось дійсно свіже та цікаве. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про оновлення iOS вісімнадцять. Apple собі не зраджують, і презентація почалася просто фантастично. Першою темою стала розмова про кастомізацію робочого столу. Ви не повірите, але тепер ми можемо розміщувати іконки на робочому столі так, як нам хочеться. Знадобилося лише вісімнадцять версій операційної системи. А ще тепер іконки темнішимуть при активації темного режиму. Що більше, ви можете обрати унікальний вигляд робочого столу, налаштувавши іконки в тон шпалер. Це схоже на ту кастомізацію, яку ми чекали, ось тільки трохи губиться класичний айфонівський лук. А тепер говоримо про центр керування. Він складатиметься з кількох екранів, між якими можна перемикатися свайпом. Що більше, ви зможете опустити шторку і, не відриваючи пальця від екрану, свайпати вниз до того екрану, який вам потрібен саме зараз. Новий центр керування має дійсно свіжий вигляд, мені таке подобається. А це вам зірве голову. Ви можете змінити дії на заблокованому екрані. Ну не подобається вам ліхтарик у лівому нижньому куті, немає проблем, поміняйте на те, що хочеться. Далі кілька слів про безпеку. Ви не повірите, але Apple дійсно дозволили нам ставити Face ай ді на застосунки. Тобто ви зможете спокійно передавати свій iPhone в руки іншої людини і не турбуватися про те, що вона побачить те, чого не можна. Ви зможете приховати певні програми, щоб їх бачили лише ви. Щось на кшталт прихованих фотографій у застосунку фото. А тепер про повідомлення. Я не знаю, хто з вас користується iMessage, але я надаю йому перевагу перед багатьма різними програмами. Тепер можна ставити реакції на повідомлення, і вони нарешті матимуть вигляд чогось виразного. А як щодо додаткових анімацій для ваших текстів для більшої експресивності? Без проблем, обирайте, що подобається найбільше. Ще нам показали можливість надсилати повідомлення через супутник, але питання, чи це працюватиме у нас, залишається відкритим. Програма Пошта отримала просунуту систему сортування. Щось типу того, що роблять Google та інші розробники вже багато років, але краще пізно, ніж ніколи. У Wallet додали можливість передавати гроші з iPhone на iPhone, просто притуливши смартфони один до одного, щось типу того, як працює AirDrop. Але питання про регіональні обмеження все ще залишається. А ще iPhone тепер про ігри. На смартфонах з'явиться окремий ігровий режим. Кажуть, що має підвищитися продуктивність та стабільність з'єднання з контролерами та AirPods. Застосунок фото отримав найбільший редизайн за весь час його існування.
Більше ніяких вкладок, все в одному місці на одному екрані. Вам залишається тільки обрати, що потрібно знайти. Враховуючи, що багато хто з нас поповнює свої галереї на iPhone багато років поспіль, це чудове оновлення. Далі показали колекції. Це система, яка організовує ваші фото та відео за тематикою. Ви можете поділитися окремою колекцією натисканням лише однієї кнопки. Усі фото з відпусток, вечірок та тусовок будуть систематизовані та організовані. Більше ніякого хаосу у мультимедії. Клас. І все це можна класифікувати саме так, як вам би того хотілося. Коротше, зручно, мені подобається. А якщо прямо зараз ви плануєте оновити свій iPhone, в мене є чудова пропозиція, як це можна зробити у найбільш зручний спосіб. Мої друзі, мережа магазинів Yabluka пропонує послугу Trade-in. Все максимально просто. Ви можете обміняти свій старий гаджет, яким користувалися до цього, на новий з доплатою. Вам не доведеться перейматися через продаж, розміщення оголошень та інший головний біль. Прийшли, віддали свій девайс, кваліфікований спеціаліст Yabluka його оцінив, а ви отримали знижку на бажаний гаджет. Посилання на Yabluka Trade In залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте свій майбутній улюблений iPhone на найвигідніших умовах. Також підписуйтесь на соцмережі Яблук та долучайтесь до постійних розіграшів. Yabluka більше ніж очікуєш. Siri в AirPods зможе зрозуміти, коли ви киваєте головою, щоб сказати так, чи машете головою, щоб сказати ні. Впевнений, у людних місцях штука просто незамінна, якщо ви, як і я, любите користуватися Siri. А Apple Watch тепер показуватимуть, наскільки класно ви попрацювали у тренажерному залі, а якщо десь халтурили, то теж про це знатимуть. Фактично, Apple ставитиме вам оцінки за вашу активність. Хіба ви не цього хотіли взагалі? Що цікавіше, тепер ви зможете налаштовувати ваші цілі активності на кожен день тижня. Apple Watch отримали нову програму, яка дозволяє відстежувати стан здоров'я, тому ви завжди будете знати, якщо вам слід на щось звернути увагу. А пам'ятаєте систему віджитів, яку презентували минулого року? Тепер нові віджити у цьому списку з'являтимуться в залежності від вашої потреби. Шановне панство, традиційно нагадую, що в описі цього відео та у першому закріпленому коментарі є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу вас підтримати його гривнями та нагадую, що маленьких донатів не буває, разом до перемоги. Ще не занудьгували? Добре, далі говоримо про планшети. Усі круті штуки з кастомізації iPhone перейшли на iPad. От так несподіванка, ніколи такого не було, і от воно знов. Ще в iPad вбудували TeamViewer, тепер ви зможете керувати чиїмось планшетом на відстані. А зараз буде розрив усіх шаблонів. Калькулятор на iPad. Уявляєте? Справжній просунутий сучасний калькулятор на планшеті від Apple. До того ж, все це працюватиме разом з Apple Pencil. Тепер ви можете писати різні математичні приклади, і вони автоматично розраховуватимуться. Навіть більше, система розумітиме зміни, тобто ви можете вводити умови та просити результат. Звучить як потужний інструмент. А якщо ви любите писати на планшеті від руки, то iPad дозволить розпізнати ваш почерк і вирівняти ваш текст, написаний рукою.
Ну а тепер про комп'ютери. Нова операційна система отримала назву Sequoia. Усі ті круті штуки, які були представлені на iPhone та айпедах, тепер доступні і на маках. Але є щось цікаве. Уявіть, що ваш iPhone знаходиться в іншій кімнаті. Ви можете вивести екран смартфона на екран ноутбука і користуватися iPhone як завжди, але за допомогою мака. Я навіть не підозрював, що хочу цю функцію, але звучить дуже круто. Повідомлення з телефону будуть надходити прямо на комп'ютер, а при натисканні з'явиться екран телефону, щоб ви могли якось з ним взаємодіяти. Сам телефон при цьому залишається заблокованим. А знаєте, яка найбільша проблема macOS? Це неможливість розгорнути вікно на половину екрана, просто перетягнувши його до краю дисплея. Але тепер цієї проблеми більше не буде. Наприклад, я раніше для цього використовував взагалі сторонню програму. А паролі тепер окремий застосунок, де все структуровано і більше не потрібно його шукати в недрах параметрів. Звісно, бета-версії всіх операційних систем для розробників будуть доступні вже сьогодні, у день презентації. Ну а тепер найжирніше. Говоримо про можливості штучного інтелекту. Звичайно, він мав отримати якусь круту назву. У цьому випадку це Apple Intelligence, тобто Apple Intellect. Кажуть, що головною особливістю буде розуміння саме вас як користувача. І все це буде глибоко інтегровано в усі пристрої екосистеми Apple. Наприклад, iPhone зможе більш якісно розподіляти пріоритети ваших повідомлень. Також система зможе редагувати написаний текст в залежності від контексту. Звичайно, генерацію зображень ніхто не скасовував. Система, розпізнаваючи людей в списку ваших контактів, зможе генерувати зображення, наприклад, для привітання з днем народження, і це лише приклад. Також можна буде попросити показати фото з конкретною людиною, і система зможе вивести вам результат. Apple Intellect зможе розуміти все, що відбувається на вашому пристрої та конкретно на екрані прямо зараз, і працювати саме з цією інформацією. Але я відчуваю, що ви зараз трохи напружилися. Не переймайтеся, є й хороша новина. Все це відбуватиметься лише на вашому пристрої. Правда, судячи з презентації, не всі гаджети отримають такі можливості, тому що банально не всі зможуть це потягнути. Якщо конкретно, описані можливості працюватимуть на процесорах серії M та A сімнадцять Pro. Опис функцій звучить складно, але на практиці все має бути максимально нативно. Ще Apple обіцяє, що не буде зберігати вашу персональну інформацію. Ну а тепер про Siri. Асистент Apple стане більш природним, релевантним та персональним. Візуально це буде відображатися на екрані як різнокольорова рамка, що переливатиметься по периметру. Siri зможе розуміти контекст розмови і буде підтримувати її, не гублячись як зараз. А ось це вам сподобається. Якщо ви просто двічі натиснете на смужку внизу екрану, ви зможете написати запит Siri замість того, щоб ставити питання вголос. Siri зможе зрозуміти, що відбувається в конкретний момент часу на екрані вашого пристрою, і буде взаємодіяти з цією інформацією. Звичайно, мене найбільше хвилює, чи буде підтримка української мови? Якщо ні, то якого фіга? Але насправді можливості просто фантастичні, вже не терпиться самому все це випробувати. Ну що скажете, які ваші враження від iOS вісімнадцять? Яка нова можливість вам здалася найцікавішою? А головне, яким iPhone ви зараз користуєтесь та чи плануєте його оновлювати, коли операційна система стане доступною десь у вересні дві тисячі двадцять четвертого? Всі ваші відповіді, як і завжди, пропоную залишати в коментарях під цим відео. Ну а якщо було цікаво мене слухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на Yabluka Trade In, є лінк на мій TikTok, а там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні гаджети, тож підписуйтесь. Поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які я раджу переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!